Господи Всемилостивий, звертаюся до Тебе з серцем повним каяття. Прошу прощення за всі мої гріхи, за кожне моє слово і дію, які заподіяли біль іншим. Допоможи мені бачити правду в моїх помилках та вчитися на них. Навчи мене жити за Твоїми священними заповідями і вести себе чесно та праведно у кожному вчинку. Даруй мені мудрість, щоб розрізняти добро від зла і сили встояти проти спокус. Дай мені силу прощати інших, як Ти прощаєш мене, розширюючи коло любові та злагоди. Нехай Твоя нескінченна милість буде моїм захистом і світлом на моєму шляху. Захисти моє серце від гордині та егоїзму і наповни його терпінням і розумінням. Дякую Тобі за Твою невичерпну терплячість та любов, які Ти щедро виливаєш на мене кожен день. Допоможи мені нести в собі цю любов, щоб бути добрим свідком Твоєї благодаті перед іншими. Нехай моє серце завжди пам'ятає про Твою милість, що омиває всі гріхи. Навчи мене щодня вибирати шлях прощення та миру, не втрачаючи надії на краще майбутнє. Нехай мої слова і вчинки відображають Твою любов і милосердя до всіх створінь. Господи, я вдячна за Твою незмінну присутність у моєму житті, яка дає мені сили йти вперед. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсяк, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.